Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні я не буду готувати, а сьогодні хочу вам показати маленьку розпаковочку, що у торбі. Отож покажу вам, що я купила, а ви подивіться, кому цікаво, порівняйте свої ціни. Значить так, яйця ось такі купила, десяток яєць 63 гривні. Так, далі гілочка бананів на 60 гривень 20 копійок. Так. Два курячих філе взяла на 141,35. Так. Філе оселедця на 68,21. А за кілограм 196. Тут за кілограм оселедця. Ось така кукурузка 35 гривень. 1 кілограм цукру також 35 гривень. Мандарин Туреччина на 51,61. Соломка ось така солодка на 27,10. Сухарики ось такі, бекон флінтовські, по 8 гривень пачечка. Так, грінки елітні ось такі, 30 гривень одна пачечка. Ось таке печиво, дамське намисто на 16,96. Шматочок ковбаси вареної, студентська, Глобино, на 67,20. Такий шматочок. Майонез. Менша пачечка 200 грамова 14 гривень. Більша 460 грамова 29 гривень. Цукрова пудра ось така, 200 грамові пачечки по 21 гривні. Далі ось така вермишель швидкого приготування Мівіна по 15 гривень пачечка. Це я буду готувати салат, покажу вам. Так, ось такі шоколадки Лакмі. Зараз акційні йдуть по 23,90 штучка. Так, далі ось така паста томатна Хуторок. Пачечка 13 гривень. Я користуюсь своєю домашньою заправкою, але беру так на який випадок, щоб була у мене маленька хоч пачечка томату. Далі акційний желатин сьогодні 19,90. Взяла дві пачечки. Так.
Лимонна кислота ось така мріївська, 100-грамова пачка по 12,90, також акційна ціна. Розпушувач тіста взяла ось такий Ямуна. Тут 18 грам у пачечці, по 4 гривні пачечка, 5 штук взяла. Так. Ванілін ось такий. Фірма «Добрий господар», 2 грами, пачечка 2 гривні. Дві штучки взяла. Цукор ванільний, ось такий Ямуна. Пачечка також по 2 гривні, 10 штук взяла. Так, львівські дріжджі швидкодіючі ось такі. 12 грам пачечка, взяла дві пачечки. 11 гривень одна пачечка. Так. І взяла ще дві пачечки таких дріжджів іншої фірми, приправка по 10 гривень. Одна пачечка. Так. Взяла напій кавовий ось такий, Петрівська Слобода, згущене молоко. Полюбляю такий. 5 штучок взяла, по 5 гривень штучка. Так, а це взяла для нашої улюблениці корм собачий, «Клуб Чотири лапи», по 16 гривень пачечка. Взяла 4 штучки. Так. Далі бумага ось така туалетна обухівська, по 10 гривень штучка. Бреф ось такий, блок змінний для туалету, 44,90. Миючий засіб для посуду 59,90. Взяла ось такий. Так, і взяла ще ось таку фольгу ультраміцна. Завжди беру таку хорошу, добротну фольгу. 74,40 коштує. Так, ось такі покупочки. Це все, що я сьогодні купила. Кому цікаво, подивіться. Я ж кажу, зрівняйте своїми цінами. Отож, зараз буду готувати салатик і обов'язково вам покажу. Бувайте здорові!